Друзі, привіт! Рівно через тиждень у нас Randonneur Starter сто. Сьогодні вже сто кілометрів. Старт від нас двадцять п'ять кілометрів, тому під'їдемо на авто, бо у нас ще після цього є справи. І старт у нас в Чабанах. Офіційний старт на дев'ять, але я думаю, що ми стартанемо трошечки раніше. Чим раніше закінчимо, тим краще. Все, рухаємося на старт. Ми готові, рухаємося на старт. Там будемо зустрічатися з Владом. Всім привіт!
Це чай,
<laughs>
По фішки, щоб
чай.
Звертайтесь, ми можемо прорекламувати.
його брати, шансів нема.
<laughs>
Минулого разу там, ну, прям самі кра- кращі груші, що я їв з хер зна коли. Але
Тільки всі не об'їдайте, ставте ще ззаді, може хто їде.
ні, перший їдять все.
О, так от, да?
Це Влад, пам'ятаєте, катав весь час з нами. Влад попав, на жаль, в Д Т П з тачкою. Якщо він дозволить, додам фоточки. Саме фігове, що поламав ногу, сезон по бороді зараз відновлюється. І буде пробувати з нами їхати. Першу сотку, по суті, будемо намагатися плавненько з ним доїхати. Я маю надію, все буде добре. Ну що, все, наче тут уже все сказали, будемо потрошку рухатися. Ну що, стартанули, соточка, сімсот приблизно набору, частково як київська сотка. Якраз і потренуємось. Через двісті метрів направо, не розганяємося. Да. Пісочок обережно. Чуть. Маршрут частково буде переплітатися з київською соткою двадцять третього, двадцять четвертого і двадцять п'ятих років, яка буде. Їдемо вздовж озера Круглик. Тільки зараз побачив, що тут люди навіть на фідер ловлять. Щось я не думав, що тут така риба є.
Машина ззаді обережно.
Сьогодні у Віктора день народження був.
Не до цього, да?
Привіт вам з ер ес сто!
<laughs> Як сотка?
Так.
Київська майже.
Так. Тільки то ка ес, а це ер ес. Не путайте, тут можна кайфувати, а там вмирати.
Слушне зауваження. Через п'ятдесят. Проїхали двадцять сім кілометрів, зараз в Старих Безрадичах. Класна ділянка вздовж приватного сектору. Їдемо. Машин нема, вона така вже поросша, тут, мабуть, трафік не сильно великий. Дуже нам подобається, ми по ній в відео їздили на Київську Русь. Добре? Да, Владу така спецділяночка на двадцять п'ятих колесах попалась, кайф. Париж-Рубе хорош. Вандерпул тобою би пишався.
О, жопа.
Що жопа? Жопа руки, жопа, жопа, що?
Колеса цілі, то можна їхати.
Все, отлично. Село Велика Вільшанка, п'ятдесят перший кілометр. Таких два підйомчика взяли, потужненьких, в Копачіві і тут. Один два і один кілометр, один був один і чотири. Потужненько. Все, поїхали далі.
Стоять. Привальчик легенький. Як ти, Влад? Порядочок? Нога костяная, надо тобі карбонові вставки робити, дружочок. Та нормально, ще чуть-чуть. Відпусти, може, хай відпочине. Подкріпляйся.
Ти ж наш горний король.
Легких ніг, гарно доїхати тобі. Можливо, доженем, можливо, ні.
А, да ні, п'ятдесят вісім. Все, мене Гармін считає, хорошо.
Все нормально тоді. Добренько, давай, газюлька, я думаю, доженем тебе, побачимося. Зробили привал і маленький перекус. Все, їдемо далі. Це десь приблизно п'ятдесят восьмий кілометр. Дивіться, яка краса попереду. Село Велика Бугаївка, сімдесятий кілометр. Звичайно, в цьому напрямку підйомчики. Та ви що, кайф. Заїхали на класну локацію, називається Васильківські Карпати або Бугаївські Яри. Багато нас дуже класне місце. Все, рухаємося далі. І знову вітер, здравствуйте. У Влада тут справи, треба дещо прикупити, він тут лишається, а ми вже поїдемо. Лишилось п'ять кілометрів. Все, Влад, давай, гарно тобі фінішувати тоді. Всім привіт передавай.
Адіо.
Всім нашим. Бережи ногу, бо ногу саме головне. Здоров'я це саме головне.
Да.
Це точно. Ти молодець, реально. Сьогодні дали, будь привіт. Лисюшка, let's go. Нема машин, газуй. Фініш бревету повністю співпадає з фінішем останніх соток. Буде і велотрек з розворотом на двісті сімдесят, і там торчебелик. Все буде заодно. Подивимося, прикатаємо, якщо будемо їхати сотку.
Все вже трішечки, да? В блог попадете. Фу, хорошо. Нормально ви наступили, не могли вас догнати, молодці. Що ви з, з пивком уже?
А?
Дуже вам дякуємо.
Типа, чи це для себе?
Я сам їхав для себе з другом.
А, правильно.
Удачі. Все, будемо їхати. Все, удачі, любі торговлі.
Все, пока-пока.
Всього найкращого.
Пока-пока.
Дякуємо за компанію.
Все, друзі, отак фінішували, попрощались, уже частина поїхала, частина ще доїжджає. Будемо рухатися до автівки. У нас ще сьогодні справи, тому треба прискорюватись. Все, до нових зустрічей.